Добрий день! Я Пешко Анастасія, мені 14 років і я з мальовничого і співочого містечка Куликів. Протягом 9 років я навчаюсь у Дублянській дитячій школі мистецтв Стефана Турчака. Закінчила клас бандури і мистецтво хореографії. Зараз я навчаюсь у 5 класі базового рівня сольного співу у викладача Юсько Гук Ольги Ярославівни. Протягом свого навчання я неодноразово ставала лауреатом міжнародних, всеукраїнських, обласних та регіональних конкурсів. Я не можу уявити своє життя без музики, тому планую продовжити своє навчання у коледжі. Мрію стати камерною співачкою і популяризувати українську класичну музику. Я захоплююсь такими композиторами і виконавцями, як Рената Богданська, Богдан Веселовський, Анатолій Кос-Анатольський, Мирослав Скорик. Зараз потрібно популяризувати українську культуру і музику. Майбутнє покоління мають знати своїх предків. Ми не маємо забувати про цінність нашої культури. Я вірю і знаю, що Україна стане щасливою державою, а перемога вже близько. У кожного з нас є свій фронт. Мій фронт – це музика. Протягом року я взяла участь у десятках благодійних заходів. Я співала для військовослужбовців на реабілітаціях, для вимушено переселених людей із Маріуполя. Цього літа я, як переможець конкурсу «Юні таланти Львова», мала змогу відвідати Норвегію і показати їм українську культуру. Мене надихає відвідування концертів, музеїв і виставок. Дякую Збройним силам України за можливість брати участь у цьому проєкті, жити спокійно і йти далі до своєї мети. Слава Україні!
А я бреду тим днем, що не кінчається, бреду тим днем, яким тебе нема. Пора б уже до всього призвичаїтись, та ще болить надірвана струна.